У День Незалежності України для прихильників футболу Сумського та Глухівського районів зробили справжній подарунок. Фінал обласного кубка проводять на головній арені Сумщини – стадіоні «Ювілейний». На головний матч турніру номінальні господарі з Глухова організували виїзд трьох автобусів для власних вболівальників. Тих, хто підтримував команду з Сумського району, було теж немало. У підсумку на трибунах утворилася немала торсида глядачів, десь близько тисячі.
Глухов, Велетень, мы вас поддерживаем, мы любим, мы знаем, что вы выиграете обязательно.
Как настроение у вас сегодня?
Отличное! Но если выиграют, будет еще лучше.
Я болею за Велетень Глуховский, он сегодня должен победить, я в этом уверена на все сто процентов.
Я болею за «Спутник», потому что в нападении играет мой родной брат Максим Исловский.
Как думаете, выиграет сегодня «Спутник»?
Я думаю, что у них есть все шансы.
За Велетень болеем.
За Велетень? Почему за Велетень?
Да. Ну, мы там играем, поэтому поддерживаем свою команду.
Ага, вы игроки команды, да?
Да, да, да.
Скажите, за счет чего сегодня команда должна выиграть?
За счет самоотдачи.
Угу.
Да, за счет желания победить.
За Степановку.
Почему именно за эту команду?
Ну, потому что Сумской район все-таки не Глухов.
Как думаете, кто победит сегодня, ваш прогноз?
Конечно, Степановка два один.
Що стосується самого футболу, то він не балував безліччю гольових моментів. Багато технічного браку у виконанні обох команд, як у передачах, так і у завершальній стадії атак – головна причина того. Першим вдалося забити супутнику. На тридцятій хвилині Артур Саралієв майстерно виконав вирок арбітра. Суперник відповів на сорок другій хвилині, але Микита Сітнер був на місці. Та все ж на п'ятдесят четвертій хвилині ніхто не зміг завадити досвідченому граючому тренеру та капітану глухівчан Романові Луценку скоротити рахунок ударом зі штрафного. Тим самим господарі матчу подарували своїм вболівальникам надію. Але вистояти, а тим паче забити іще раз так і не змогли. А ось гравці супутника своїм єдиним шансом скористалися. Переможний м'яч на сімдесят шостій хвилині на свій рахунок записав Артем Гудименко. Тож важка перемога два один команда зі Степанівки, яка подарувала українському футболу Олега Гусєва.
Ребята у нас молодые, новая команда строится, поэтому для них это был хороший опыт, прекрасный стадион, да, такой, наверное, в первой лиге и высшей лиге можно сосчитать на пальцах. Поэтому, ну что, попали в финал, конечно, хотелось выиграть.
Нам хотілося із першого матча, хотілося нам виграти цей кубок, тому що по дорозі були і команди серйозні, Явор Краснополя, хороша команда, то есть одна така, що із сильних команд, вона теж реально могла бути в фіналі. То есть, ну, настраювалися і, в принципі, як би сказати, по ходу у нас так і вийшло.
На фіналі голови Сумської О Д А самого голови так і не дочекалися. І це вперше за весь час проведення цього турніру. Та команди це не засмутило. Свої заслужені медалі та головний трофей вони отримали. До речі, одержав свій приз і кращий гравець фіналу Андрій Дейнека зі Степанівського «Супутника». Антон Проценко, Сергій Сурков, На часі, Спорт.